Вітаю! Це система накопичення Dyness D H двісті F, і ми перші в Україні, хто її встановив. Встановили ми її в нашому енергоефективному офісі в самому центрі міста Києва. І в цьому відео ми розповімо про те, як ми вже економимо кошти і зробили більш енергозабезпеченим наш офіс. Ми вважаємо, що це одне з найкращих обладнань такого типу. Dyness D H двісті F – це сучасна установка зберігання енергії, яка об'єднує в собі двонаправлений інвертор потужністю сто кіловат, блок акумуляторних батарей загальною ємністю двісті п'ятнадцять кіловат годин. І в нашій системі у нас максимальна комплектація – це три M P P T-трекери по п'ятдесят кіловат кожний, тобто загальна можливість під'єднати сто п'ятдесят кіловат сонячних фотомодулів. Така система вона дає змогу нам генерувати, накопичувати та використовувати енергію, коли вона нам необхідна. Додатково до цієї установки ми приєднали сонячні фотомодулі, які розташовані на даху нашого офісного приміщення. Їх сорок п'ять штук фірми Dach Solar, кожен потужністю п'ятсот вісімдесят п'ять ват. А загальна потужність сонячного фотополя двадцять шість кіловат. Ми очікуємо зібрати з сонячної генерації двадцять чотири мегаватт години на рік і, відповідно, використати в нашій системі зберігання. З радістю б додали ще потужності, але, на жаль, обмежений простір нашого даху. Зараз система працює в режимі самоспоживання. Ми генеруємо електроенергію від сонця в день і використовуємо її ввечері, коли енергія найдорожча. Також ми маємо п'ятдесят відсотків залишку в системі накопичення. Це наш страховий запас на випадок, якщо будуть екстрені відключення, і ми спокійно можемо продовжити роботу від вже резервної системи живлення. Також є дуже зручним те, що одразу в самій системі встановлений дуже зручний дисплей для його налаштування. Одразу людина може побачити, що відбувається в системі, відповідно по показникам генерації, по накопиченню. І додатково до цього ще є також хмарний моніторинг, який дозволяє вам це все те ж саме бачити, але в більш розгорнутій статистиці з вашого робочого місця, з допомогою комп'ютера або мобільного телефону. Це дуже зручно, тому що ви фактично бачите стан вашої системи, ви бачите статистику по її роботі, і це дійсно може підтвердити ті прогнози, ті плани, які ви собі закладали в фінансову модель щодо експлуатації цієї системи. А тепер про економіку нашого проекту. З сьомого квітня по сьогоднішній день ми вже згенерували два з половиною мегаватт годин сонячної енергії, два і два з яких ми використали на потреби нашого офісу. За нашим сценарієм ми розряджаємо нашу систему накопичення в години пік, коли енергія коштує одинадцять гривень двадцять п'ять копійок. І це вже за півтора місяця зекономило нам двадцять п'ять тисяч гривень. По таким показникам ми плануємо окупити нашу установку за три роки. І це один з найкращих показників для систем такого масштабу. Як ви бачите, система є вигідною навіть без відключень світла, тому що її можна використовувати в такому сценарії, коли ви заряджаєте електроенергію, коли вона дешева, вдень або вночі, і використовувати, коли вона дорога, зранку або ввечері. Тому, якщо вас зацікавить цей проект, будь ласка, звертайтесь, ми безкоштовно зробимо енергоаудит вашого підприємства і запропонуємо подібну установку. А щоб завжди мати доступ до цікавої інформації, до показників реальних наших проєктів, типового обладнання сонячної енергетики, підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за анонсами виходу нових відео.
Dolya Solar Energy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.